У мене був такий період і момент дуже сильний, коли перед повномасштабним вторгненням до мене дзвонить чоловік, я була в Тернополі в торговому центрі, і він каже: ти маєш два дні, щоб виїхати з України. І я, ну, стараюся завжди слухати свого чоловіка. І в той момент я теж, як чоловік сказав, зібрала свої речі з братом. Ми поїхали на кордон польський. І тоді ми перетнули кордон. І в мене наступний день був літак, і коли я вже, будучи в Польщі, ми проснулися вночі від дзвінка моєї подруги. Вона передзвонила до мене і каже, нас бомблять. Це п'ять годин після того, як я перетнула кордон. Я тоді відчула оту цю неймовірну якусь охорону, милість, що я не стояла декілька днів на кордоні, так як і багато людей, тим більше будучи вагітною. Господь мене сохранив від того стресу, і я тоді вже от захотіла якось теж приближатися до Господа.